Картопля, цибуля і морква.
Під час попередніх двох ярмарків у селян усе пішло на ура. Тому, кажуть, і цього разу продукції привезли чимало. Гуртом та вроздріб. Осіння заготівля в розпалі. Хоча й третій осінній ярмарок на набережній добігає кінця, охочих придбати товар від виробника не бракує. Автомобілі з різноманітною продукцією по обидва боки вулиці. Серед продавців як фермери, так і дрібні сільгоспвиробники.
Це моє домашнє господарство. Я не фермер, просто я сільський житель з Гощі.
А ціни які от ви
Ціни яблуко 4 кг, малинівка, морква 2,50, картопля 3,20, 3,30, перець 7 гривень.
Для порівняння на сусідньому базарі та ж картопля коштує щонайменше на 20 копійок дорожче. За словами організаторів, ціни намагалися зробити нижчими за ринкові, аби рівняни могли якнайкраще підготуватися до зими.
Людина знає, є ярмарка, треба забрати машину, заготовляти продукцію і її везти. Візьміть з того ринку, е, привезіть, дві капустини взяв і все. Тут, в- е, будемо так говорити, вроді оптового ринку. Тут людина знає, що вона йде заготовлятись.
Відвідувачі ярмарком задоволені. Кажуть, тут і вибір великий, і ціни помірні.
Купували і моркву, і е, бурячок, і все. Дуже хорошо, що, що продають, дуже добре. Можна дешевше купити, і капусточки купили.
Тут товари е, різноманітніші і дешевші, особливо якщо купуєш їх оптом.
І хоча, згідно з попередніми планами, ці торги на набережні мали стати вже останніми нинішнього року, втім організатори припускають, що, можливо, проведуть там ще один ярмарок, якщо фермери виявлять таке бажання. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».